Це були часи легендарні, ті часи, коли в серцях найпрекраснішого міста нашої батьківщини жило безпечальне, юне покоління. Тоді-то в серцях у цього покоління народилась впевненість, що все життя пройде в білому цвіті, тихо, спокійно, світанки, смеркання, Дніпро, Хрещатик, сонячні вулиці влітку, а взимку не холодний, не жорсткий, крупний ласкавий сніг. І вийшло зовсім навпаки. Михайло Булгаков, Київ, город. Здавалось би, нашому народу нині не до свят. Але ж ні. На День Києва на Андріївському узвозі, як і завжди, було людно, весело. Сміємося передусім над собою. І в цьому наш порятунок.
Товарищи, надо дать $100 на восстановление СССР. Ну, быстренько все. Все как один. Потому что процесс уже неуправляемый. Всего хорошего. Успехов вам, товарищ.
Немає союзу, немає вічної дружби народів. Та й вселенську нашу розруху не врятує відновлення союзу. Не врятують і мітинги. Ось на цьому в Севастополі вороже зіткнулись дві позиції, дві сили. З одного боку під девізом «Севастополь, Україна, державність», а з іншого «Севастополь, Крим, Росія». Кого ж прагне врятувати фронт національного порятунку, ініціатор цього мітингу? А це вже Харків. Десятки тисяч людей, обурених високими цінами, низькою зарплатнею, безправ'ям. І все ж істина, мабуть, у тому, щоб з мітингових майданів повернутися до верстатів, у цехи, у вибої і працювати. І доки ми цього не усвідомимо, будемо прудко котитись у прірву економічну, політичну, духовну.
Працівники єдиного в Харкові магазину «Букіністична книга» ночують на робочих місцях не тому, що чатують на крадіїв рідкісних книжок. Причина набагато прозаїчніша. Їх виганяє геть володар цього приміщення, а вони, природньо, хочуть тут залишитися. Але пікети не допомогли. Трест «Сантехмонтаж» знайшов вигіднішого клієнта. А у відомому усім харківським книголюбам магазині «Планета» тепер торгують фірмовими речами з усієї планети. Боронь Боже, ми не проти гарного одягу і приробітку до скромної заробітної плати продавця. І все ж, якщо ти хворієш тілом, то це нічого. Якщо одночасно і духом, то я теж вболіваю, бо це найгірша хвороба – хворіти духом, писав знаменитий земляк харків'ян Григорій Сковорода.
Світу плаче, а півсвіту скаче. Хочете залишитися з носом? Будь ласка, 200 купонів і ніс ваш. Цей коллі пестунчик, у нього є все, і навіть ошатний ковпак. Якщо немає даху над головою у людини, це трагедія. Якщо домашнього притулку позбавлені кішка чи собака, це трагедія подвійна. Ганна Дмитрівна Тукманова впевнена, ласка – єдиний шлях до серця живої істоти. В селищі Шевченко, що в Червоноармійському районі на Донеччині, подружжя Тукманових знають як людей добрих, милосердних. Ганна Дмитрівна і її чоловік – пенсіонери. Пенсії самим ледве вистачає, щоб вижити. А вони ще й понад 20 бездомних кішок підібрали. Годують тварин, доглядають. От так і живуть. Десь там у шаленому, шаленому, шаленому світі вирують пристрасті навколо влади, цін, інфляції. А Ганна Дмитрівна знаходить втіху в турботі про братів наших менших. І частенько думає, що ж буде з нами далі.